Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григорович.
Доброго здоров'я.
Розпочалася підготовка до чергової сесії обласної ради і, власне, про які питання йдеться, важливі для громади області.
Зараз департаменти обласної військової адміністрації готують проекти рішень. Вони перш за все стосуватимуться обороноздатності, підвищення обороноздатності нашої області. Це всі питання, що стосуються внутрішньо переміщених осіб, це питання департаменту екології, тобто робочий режим, чергова сесія. Накопичились ті питання, які потребують вирішення і рішень депутатського корпусу. Тому ми чекаємо ці проекти рішень, ми їх проженемо через комісії, відповідно, депутати будуть рекомендувати чи не рекомендувати, і винесеться в сесійну залу, де буде голосування тоді з тих чи інших питань.
Якщо говорити про терміни, то коли очікувати цю сесію?
Я думаю, що це ближче до кінця травня.
Війна скоригувала алгоритм проведення депутатських прийомів, як вони сьогодні відбуваються і, власне, з чим звертаються мешканці області до депутатів.
У мене на сьогоднішній день два види прийомів. Це прийом як заступника голови обласної ради, зараз вони не проводяться, але як депутата обласної ради я постійно з мешканцями на контакті.
Угу.
Більше це стосується там десь надання матеріальної допомоги, часто це стосується підприємств як обласного підпорядкування, так і міського. Я ще член виконкому міської ради, тому і частина звернень йде як до члена виконкому, тому направляються відповідні запити чи на міську раду, чи на комунальне підприємство обласного підпорядкування. Там, де є можливість це вирішити відразу телефонним дзвінком, це вирішується. Якщо потребує відповідного запиту, то звертаємось до тих чи інших департаментів і комунальних підприємств. На сьогоднішній день це більш господарські такі питання і ті питання, які стосуються, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, бо так само де, де-інде виникають проблеми, і ми їх тоді в робочому режимі вирішуємо.
Депутати обласної ради, вони розподілені по якихось округах, територіально? По...
Дивіться, як заступник голови обласної ради я закріплений за Кременчуцьким районом, а як депутат я обирався від Полтави, тому в мене місто Полтава.
Угу. Угу. Якщо говорити про життя е, О Т Г, е, власне, як воно змінилося під час війни, І наскільки місцевому керівництву під силу вирішувати ті проблеми, з якими вони стикалися і до війни, і, власне, якими вони стикаються сьогодні? І чим ви допомагаєте О Т Г?
Дивіться, регулярно відвідуючи райони області і різні О Т Г, ми в співпраці з головами О Т Г відпрацьовуємо ті механізми, які покликані, знову ж таки, все, що стосується оборони, все, що стосується внутрішньо переміщених осіб. І зараз достатньо актуальна історія медичної галузі і реабілітації наших військових.
Угу.
От минулого тижня я був в Нехворощі, там ми відкривали нову амбулаторію. Тобто, незважаючи на військовий стан, на обмеження, які виникли під час дії постанови Кабінету міністрів, яка забороняє велику кількість капітальних видатків, ця конкретна О Т Г змогла відремонтувати свою амбулаторію, підписати всі договори з ен ес зе у, там є, більш того, є невідкладна допомога.
Угу.
Тобто це от приклад того, коли голова О Т Г, залучаючи кошти обласного бюджету, державного бюджету, там народні депутати так само допомагають цій О Т Г. Це якраз приклад того, коли, незважаючи на всі негаразди і на війну в нашій державі, і складнощі з певними капітальними видатками, ті голови О Т Г, які працюють, які хочуть допомагати, які хочуть реалізовувати свої плани, у них такі можливості є. Ми е, ще до війни направляли туди кошти і депутатського фонду, і з обласного бюджету, і на ремонт там і шкіл, і харчоблоків, і так само цієї амбулаторії. Це такий довгий був процес, але от приємністю було те, що незважаючи на війну, от приклад цього О Т Г показує, що коли ти не просто говориш, а дієш і конкретні речі робиш, тоді є результат. От приклад цього О Т Г. Ми бачимо з вами по різним О Т Г вже, наприклад, розпочались асфальтні роботи, тобто поточний ремонт доріг. На жаль, місто Полтава в цьому топчеться на місці і до сих пір поточний ремонт доріг у нас в місті не розпочатий. Ми неодноразово зверталися і до керівництва міської ради, і на засіданнях виконавчого комітету обговорюємо ці питання. Все застигло зараз на етапі там проведення тендерів і підписання договорів.
Вони ще не завершилися?
На сьогоднішній день е, є факт, а факт наступний: в місті Полтава не заасфальтовано ще жодного квадратного метру дороги.
Угу. От ви сказали про кошти, залучення коштів з обласного бюджету, з державного і так далі. Якщо говорити про пропорції, от які гроші повинна виділити сама О Т Г для такого проекту, щоб мати співфінансування і з обласного бюджету, і з державного?
Дивіться, все залежить від того, в яких програмах е, приймає участь ця О Т Г. От е, є можливості державного бюджету, Це різні фонди розвитку. Зараз запроваджені різні фонди стосовно відновлення інфраструктури нашої держави. На щастя, у нас область має, ну скажімо так, найменше руйнування, і це дуже добре. Тому тут зрозуміло, що державні кошти будуть йти в першу чергу на ті області, області нашої держави, де найбільше постраждали. Але все рівно зараз держава займає позицію рівномірного розподілення певних проєктів і певних коштів на різні області. Тому тут все залежить від е, можливості громади. Ми розуміємо, що чим більше громада власних коштів е, може виділити, тим більш вона, скажімо так, е, може зацікавити і державний бюджет, і обласний бюджет, бо е, тоді, відповідно, е, кошти обласного бюджету ми матимемо змогу розподілити на більш широкий спектр е, наших О Т Г, бо зациклюватись на якомусь одному це, ну, не зовсім правильно. Відповідно, ті О Т Г, які максимально е, надають свої кошти, тоді вони отримують швидше, мають, можуть отримати і державні кошти, і е, обласні.
Угу.
Тому формули такої, як, наприклад, по співфінансуванню ремонту доріг з агенцією місцевих доріг, там п'ятдесят на п'ятдесят чітко прописано.
Угу.
То в інших проєктах немає такого, ну, чіткого. Тобто це може залежати від об'єму, від, е, маю на увазі, коштів. Тобто, якщо це там якийсь серйозний інфраструктурний об'єкт, і держава готова підтримати його, то тут може бути фінансування там і сімдесят відсотків, і вісімдесят відсотків, коли держава, відповідно, фінансує е, цей проєкт. Е, ми підстраховуємо з обласного бюджету. Є такі приклади і по місту Кременчуку, і по там, Решетилівці, і Миргороду, і Зінькову, де ми виділяємо частину бюджетних коштів для того, щоб О Т Г мала можливість залучити державні кошти.
Угу. Ми торкнулися питання міста. Як загалом е, сьогодні працює місто Полтава е, з новим керівником чи виконуючим обов'язки мера, і що відбувається, власне, в департаментах та комунальних підприємствах?
Ну, ми всі з вами є свідками постійних корупційних скандалів, які зараз відбуваються. І на підприємстві декоративні культури, де депутатами було виявлено зловживання заступником, який там використовував комунальну техніку і бракмасу для своїх власних потреб. Є такі самі зловживання по К Т П шістнадцять двадцять вісім. Я знаю, що є такі зловживання, і ми з вами були свідками затримання і вручення підозр і заступнику начальника управління житлово-комунального господарства, і заступнику керівника С К ПРО. Є відповідні там слідчі дії, є судові рішення вже на сьогоднішній день. Тому ця історія Мамаївщини і історія Корупції великої в міської раді, вона, на жаль, з приходом нового виконуючого обов'язки міського голови секретаря Карпова, вона ніяк не змінилась. Люди в переважній більшості працюють на своїх місцях. Всі вимоги опозиційних депутатів про звільнення людей, які заплямували себе корупцією і підозрами, вона поки не знаходить підтримки у секретаря міської ради. І, відповідно, все це призводить до ще більшого конфлікту між депутатським корпусом і секретарем, який виконує обов'язки міського голови. Ми є з вами свідками постійних маніпуляцій стосовно того, що там не ремонтуються дороги, бо депутати в конфлікті з секретарем, чи там не ремонтуються ліфти, бо знову ж таки там депутати не ходять на сесії. Все це маніпуляції, бо на сьогоднішній день бюджет на двадцять третій рік депутатами міської ради проголосований, кошти виділені, у розпорядників коштів є величезна кількість ресурсу, який вони можуть через засідання виконавчого комітету розподіляти на ті чи інші напрямки, якщо, наприклад, сесія там не збирається кожен тиждень. І ця формула і цей механізм, він для того і створений, щоб не збирати сесію депутатів міської ради кожного тижня, а мати можливість через засідання виконавчого комітету, який якраз збирається дуже часто, проводити ті чи інші зміни в, без, безпосередньо в одного розпорядника коштів. Тобто, для прикладу, для того, щоб ремонтувати дороги і ремонтувати ті самі ліфти в наших будинках, для цього сесії міської ради не треба. Депутати давним-давно виділили туди кошти. Для цього треба просто ходити на роботу, бути професійною людиною і е, не просто отримувати заробітну плату, а чітко і професійно виконувати свої обов'язки. Тому і немає на сьогоднішній день ніяких проблем в ремонті ліфтів і доріг, треба просто це робити.
Я так розумію, що ви розкритикували роботу Андрія Карпова. Я так розумію, що є ініціатива трьох фракцій провести позачергове засідання сесії міської ради. Це як наслідок вашої критики, вашого бачення роботи секретаря міської ради. І на цю сесію винести два питання порядку денного. Звільнити секретаря і призначити нового секретаря.
Ми з вами є свідками того, що, ставши виконуючим обов'язки міського голови, Андрій Карпов перейняв все те погане, яке було у корупціонера міського голови, який відсторонений судом. Він абсолютно не в змозі об'єднати навколо себе депутатів, він їх не чує. Всі ті пропозиції, які вони їм дають, вони ними ігноруються. Відповідно, згідно чинного законодавства, депутати мають право скликати сесію своїм порядком денним.
Для цього потрібно зібрати дві третини голосів, це чотирнадцять голосів. Ці підписи зібрані, направлені до виконуючого обов'язки міського голови. І він зобов'язаний протягом чотирнадцяти днів скликати сесію з тим порядком денним, який прописали депутати. Депутати до нього звернулися з пропозицією скликати сесію з двома питаннями порядку денного: зняття секретаря і обрання нового. Секретар – це виборна посада, яку обирають для себе депутати. І вони обирають ту людину, якій вони найбільше довіряють, ту, ту людину, яка в змозі організувати робочий процес, яка в першу чергу слідкує за дотриманням чинного законодавства в роботі депутатів, тобто проведення комісії своєчасне, щоб на комісії депутатські виносились ті питання, не, не тільки ті питання, які цікавлять владу, а й питання, які цікавлять депутатський корпус, опозицію, стосовно заслуховування керівників тих чи інших комунальних підприємств, департаментів, управлінь. Ви, ми з вами всі є свідками того, коли і депутатські звернення ігноруються, людей навіть не відсторонюють від займаних посад. Тобто от знайшли порушення на декоративних культурах, коли заступник керівника використовував для своїх особистих цілей комунальну техніку. Директор був відсторонений буквально на декілька днів, якоби провели службове розслідування, ніхто ніякої відповідальності не поніс, і все так іде, як, як йшло. Так не влаштовує депутатів. Тому, безумовно, вони, це їхнє абсолютне право замінити собі секретаря. Відповідно, для цього рішення потрібно двадцять два депутатські голоси. Це та, процедура таємного голосування. Тобто, так, і зняття, і призначення.
Зняття чи призначення?
Тому спочатку, якщо буде на те воля депутатського корпусу, якщо буде більшість депутатів, яка звільнить цього секретаря, обере собі нового, і, відповідно, тоді далі будуть спокійно працювати.
Ви сказали чотирнадцять днів. Якщо Андрій Карпов не скликає сесію впродовж цих чотирнадцяти днів, що відбувається?
Є чітко прописана законом процедура, якщо виконуючий міського, обов'язки міського голови не скликає сесію, то депутати її скликають самостійно, вибирають собі головуючу і проводять сесію.
Угу. Е, друге питання порядку денного – це є призначення нового секретаря Полтавської міської ради. Хто ці чи той кандидат на цю посаду?
Ці прізвища всім відомі, всі про них говорять уже давно, бо це певна така полі-, по-, політи...
Озвучте їх, будь ласка, можливо, можливо, глядачі не знають.
Дивіться, на сьогоднішній день розмови точаться навколо, в будь-якому випадку, навколо представника від «Слуги народу». Там називались прізвища і Ярмолюка, і Бражніка. Тому Й- Кого із, е, скажімо так, цих кандидатів підтримає фракція «Слуги народу», е, я думаю, що того і інші фракції підтримають. Тобто є одностайне рішення, що секретарем має бути е, представник е, «Слуги народу». А хто це буде, я думаю, що фракція сама визначиться і е, скажуть.
двадцять два депутата є для того, щоб обрати нового секретаря, на вашу думку?
На мій, на мій погляд, є. Більше того, на мій погляд, є більше, ніж двадцять два. Е, Але е, все це покаже сесія, і тут депутати повинні будуть, е, скажімо так, свою позицію чітко заявити.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.